Це маленька, середня та велика їжа челендж. Комусь дістанеться крихітна порція, а комусь гігантська. Друзям доведеться різним способом з'їсти все до останньої крихти. Погнали дивитись. Це буде дуже захопливо і дуже весело. Ей, чому у мене така крихітна баночка нутели? Для чого вона мені? Просто зуби забруднити. Я навіть не наїмся. Ха, це точно. А в мене середня банка нутели, мені подобається. А у мене величезна банка, мій розмір. Я вас зрозумів, почнемо з мене. Я маю маленьку ложечку, буду нею їсти. Спробуємо. Смакота. Спробую ще. Ну, смакота. Мені подобається. Так, в мене є ідея. Зануримо ложку в банку і додаємо трохи спрею заморозки. Ось так. А тепер витягуємо. Так, у мене вийшло шоколадне морозиво. Так смачно. Мені подобається морозиво з нутели. Клас. Тепер моя черга. Давайте спробуємо. У мене ложка побільше. Ух ти! Як солодко та як смачно! Обожнюю цю шоколадну пасту. Я ніколи так ложками не їв. Це так смачно. Треба вкрасти трохи у Квентіна, доки він не бачить. Спробуємо. Ей! Що це за літаюча ложка? Моя нутелла! Сем, шахрай вкрав мою нутеллу. Я все бачив, так нечесно. Все, я відвернусь від вас і буду їсти один. Ой, вона вже закінчилась, але на стінках залишилось трохи. Заливаємо у банку молоко. Побільше, перемішуємо ложкою. Чудово. А тепер переливаємо у келих. Ну от, вийшов шоколадний коктейль. Ха-ха, спробуємо. Смакота. Спробуємо, що там приготував Квентін. Смакота. Ей, що це? Що це таке, Сем? Ти п'єш мій коктейль, поки я не бачу. Досить, це моє. До мене прийшла ідея для пранка. Поміняємо на гострий соус табаско. Як все горить! А, мені погано. Ну вже ні. Сем, я зараз буду зайнята. У мене величезна банка нутели. Потрібно все випити. О, смакота! Обожнюю шоколадну пасту. Готова нескінченно пити тільки нутеллу. У мене ідея. Давайте зберемо трохи нутели Брітні. Давай, чудова ідея. У неї все одно тече повз. Ну як, смачно? Так. Я все випила. Хлопці краще нічого не їли. Ми впорались.
О, яка крихітна упаковка Такіс. Але вона дуже гостра, треба бути обережними. А от і Брітні упаковка середнього розміру буде гостріше. Але найбільше не пощастило Квентіну, в нього гігантська упаковка чіпсів. І як він це все з'їсть один? Не уявляю. Квентін, далеко не втечеш. Сем, ти починаєш. Добре, давайте спробуємо. Тут така крихітка. А, раптом це буде зовсім не гостро. О, ні. Це ще як гостро. Не можу стримати вогню. З рота зараз починається виверження. А, я дихаю вогнем, як дракон. Але не в мене. Все в диму. Гаразд, прийшла моя черга. Мені страшно. О, ні, мої чіпси навіть за розміром більше. Спробуємо. Як страшно. Ні-ні-ні, починається. А, не можу це контролювати. Один вогонь. О, Брітні, ти зараз мене спалиш. Допоможіть. Зараз усе довкола згорить. Брітні, перестань. Я не можу себе контролювати. Закрию рот. М-м-м. До мене прийшла ідея. Зараз загасимо тебе. Заливаємо воду. Ей, ви що тут влаштували? Зупиніть це. Я весь мокрий. Хто з вас це вигадав? Брітні, мовчи. Добре, тепер я. Ох, не хочу. Потрібно зібратися силами. О, ні, які ж величезні чіпси. Сподіваюсь, що я не згорю. Мені дуже страшно, я ненавиджу гостру їжу. Давай, давай, ти зможеш. Їж, їж, їж. Ох, що буде з Квентіном? О, ні, не можу стримати. Краще випущу весь вогонь у упаковку чіпсів. Мені стало краще. О, ні. Побережись. Що? Ви куди? Зараз буде вибух. О, невеликий бум. У мене маленька жуйка хуба-буба. Ох ти, від неї мороз по шкірі. Ох. А у мене жуйка зі смаком брокколі. Бє, яка гидота. Так це ще й середня упаковка. Як я це з'їм? А я маю величезну порцію класичної жуйки. Таке мені подобається, супер. Нарешті успіх усміхнувся мені. Але Квентін буде першим. Гаразд, давайте спробуємо. Тут така довга жуйка. Сподіваюся, що зі мною нічого не станеться. Загалом смачно. Залишилось трохи. Я впораюсь. Якось дуже холодно. Спробуємо надути бульбашку. Стало ще холодніше. О, ні, Квентін замерз. Його потрібно терміново зігріти пальниками. Сем, не хвилюйся за Квентіна, я врятую його. Брітні, може, досить? Досить, зупинись, Квентін уже горить. А, пробач, пробач, зараз я тебе загасю.
А, зі мною все добре. Тепер я весь мокрий. Мені більше подобалось бути замерзлим. Добре, добре. Тепер твоя черга, Брітні. Все, все, заспокойся. Добре, добре. Я зараз спробую свою жуйку. Відкриваю. Як вона смердить. Ні, не буду. Тримай, Сем, забери. Ну вже ні. Може, ти допоможеш? Це твоя черга. Ти справляйся. Ну, добре. Як я можу це з'їсти? Я буду їсти швидко, так, щоб ніхто не помітив, навіть я. Просто буду запихати все в рот і навіть не ковтати. Не треба мене цим годувати. А, мені погано. А. Що це? Не знаю. Добре, Сем, твоя черга. Дочекався. Як же я сумував за цією жуйкою, обожнюю. Смакота! А бульбашки які класні. Добре, спробуємо ще. Смакота! Ох, як мені це цікаво їсти. Ідея, накрутимо швидко на виделку. Використовуємо дриль з виделкою. Вийшло. А тепер спробуємо. Не думав, що поїдання жуйки може виявлятись таким веселим. Смачно. Що тут у вас відбувається? О, смачна жуйка. Сем, поділишся зі мною? Ні. Все зрозуміло. Сем, як завжди. Тоді я влаштую пранк для Сема. Перемикаємо дриль. Нехай крутиться в інший бік. А, що відбувається? Жуйка вся розлетілась. Ух ти, вона прилетіла прямо до нас у руки. Здорово, Брітні, крута ідея, налітай. Як це зупинити? О, ні, нічого не залишилось, все розлетілось, доведеться доїдати залишки. Але вони дуже смачні. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!